Передивлялася галерею в своєму телефоні і знайшла відео, як я в 22-му році влітку робила кашпо для квітів, ну, майже із сміття. Знайшла якийсь старий пластиковий горщик, він досить таки величенький був і хотілося дати йому шанс на друге життя. Нарізала старі шарфи, там, здається, ще стару футболку, зробила розчин з цементу, так як радили в Ютубі, і почала творити чудо. Ось таке. У мене чоловік родом з Молдови, тому, само собою, я вирішила використати виноградний листочок, ну, якийсь такий стиль, щоб був. Розфарбовувала я це все ґрунтовкою та акриловими фарбами. Там у мене якісь валялися старенькі. Поверху фарби я ще з балончика нанесла лак глянцевий і поставила висихати. Ось такий результат у мене вийшов. А це я придумала ще один такий маленький декоративний елемент для клумби зробити. Не знаю, у кого як, але у мене, якщо якась така робота творча, то менше сумні думки в голову лізуть. Тому я пішла далі. Знайшла іще ось такий старий глиняний горщик у себе і вирішила його розфарбувати, оновити його трошки. Тим паче, що він такий, наче як під старовину, з квіточками. Колись у бабусі були схожі горщики. Хочу зробити маленьке уточнення. На той час я вміла тільки знімати. Ну як вміла? Так просто для себе знімала на телефон свою роботу. І попросила свою доньку, яка на той час була за кордоном, щоб вона змонтувала якийсь ролик із всього того, що я назнімала. І ось тепер можу вам показати, яку красоту я тоді зробила. Єдине, що змінила трошки озвучку, щоб не влетіти на авторські права. Зате ж, які у мене гарні кашпо тоді вийшли. До речі, вони до сих пір у мене є.
Делает феншуй.
Господи, не феншуй, а handmade.
Handmade, ну, то хай буде handmade.